Ось і настала осінь. Опадає листя.
Угу.
Гуляючи алеями парку, ми милуємося казковою красою золотої осені, що зачаровує нас своїми яскравими та різнобарвними фарбами. Як швидко все змінюється навколо. Земля покривається золотом, опале листя шарудить під ногами. Природа готується до зими, яка незабаром настане. Трохи сумно, що осіння краса поступово зникне і настануть холодні дні. Але чудово, що є така дивовижна пора року – золота осінь.
Угу.